Вітаю! Як справи?
Добре.
Операція – це моя проблема, а не ваша. Ваша бути готовим, виспаному, в доброму настрої, щоб не піднімалося від хвилювання тиск.
Чернігівщина надає медичну допомогу не тільки своїм військовим. І ми розповімо історію такого чоловіка.
Ці всі 8 років після 2014 року, тоді ще в Збройних силах, в батальйонах ще й нічого не було, можна сказати. Допомагали всім і з їжею, і з речами. Багато машин відремонтували. Там і БТРи були, і другі, і кугуари, і легкові машини, і буханки медичні. Я так зі своїми друзями, патріотами включились так в роботу, все, що було, все, чим я міг допомогти, а особливо ближче до зими постійно робились буржуйки на передову. І я всім цим батальйонам, хто у нас там був, і Донбас, і Айдар, різні, Чернігів, ще допомагали оборудувати блокпости. І також на зиму все, що їм потрібно було, там і дрова, і вугілля. Так що всі ці 8 років і військовим допомагали, і займались патріотичним рухом, патріотичним вихованням дітей наших. Як почалось повномасштабне вторгнення вже, пішов, мобілізувався у Збройні Сили України.
Сьогодні з певних причин ми не покажемо його обличчя, поки що не розкажемо, ким він був до повномасштабного вторгнення. Для цього ще буде і можливість, і нагода, але як і чому він потрапив до нашого міста, дивіться в нашій історії, яку ми записували з грудня 2022 по березень 2023 року.
В Збройні Сили я напросився, мене б не взяли, так як в мене ендопротез стоїть правого суглоба. Ну, взяли в Збройні Сили, і вже це 7 місяців служби побігали, звісно, повоювали, і в мене розхитався цей сустав. Ну, вже дуже нога боліла, важко було ходити. Мені вже там таку вже легку службу пропонували у патрулі. І другий сустав теж на підході. Ну, я планував, звісно, його зробити після війни, вже там спокійно, щоб обстановки. Я не хочу звільнятись, я хочу далі продовжувати службу і звільняти Луганщину. Шукав лікаря, щоб мені Підлагодили, відремонтували цей сустав або поміняли. І пішов в Дніпрі до лікаря. Він каже, це дуже тяжко, неможливо зробити, навіть за кордон треба їхати. Я почав шукати друзям своїм військовим, волонтерам, почав питати. І тут буквально мені мій знайомий товариш теж з Айдару підказав, що є такий лікар у Чернігові, і не треба тобі ніякий закордон.
До 22-го року Олег ніколи не був у Чернігові, і якби не проблеми зі здоров'ям, хто зна, чи знайшов би можливість побувати тут.
Раніше мене військові запрошували в Чернігів, тут ОК «Північ». Вони як були на Сході, і я з ними там спілкувався, вони завжди сюди запрошували. Ну, я ніяк не міг попасти, завжди робота. Тільки сказали, що їхати в Чернігів, знайшлися і друзі, і волонтери, і з ОК «Північ». Все буде добре, я зможу і бігати, і танцювати, і продовжувати військову службу. Я іншого не бачу. У мене і син воює, і як я можу там десь відпочивати, чи там мені пропонували за кордон поїхати.
Не боїтеся?
Нічого не боюсь. На війні там треба боятися, а тут що тут боятися?
В чому складність таких випадків, як у героя нашого сюжету, що може статися, якщо вчасно не зробити операцію, і чому лікар може відмовитися робити її? Нам про це розповів сам хірург.
Взагалі-то вважається, що при наявності штучного суглоба великі навантаження не повинні мати місце. Військово нема обмежень в навантаженнях, це зброя, це броні. Швидкість, переміщення, там потрібно швидко падати і так далі. Це все привело до того, що протез дестабілізувався. Отже, у хворого ми маємо таку складну ситуацію. Проблема з протезом, який стоїть, він дестабілізувався і повинні ми його видалити повністю і зробити репротезування. А на тій стороні ми повинні імплантувати новий протез первинний. Операція це відноситься до операції вищої категорії складності. Такі операції обов'язково мають крововтрату. Якщо вчасно не зробити цю операцію, у нас буде яка проблема? Найперше, нестабільність компонента протеза чи цього, чи цього, тобто чи тазового, чи стегнового, викликає запальний хронічний протез з виділенням значної кількості синовіальної рідини і тканевої рідини. В організмі у нас є завжди інфекція. Мікроби можуть циркулювати в крові. Якщо вони там осідають, а вони обов'язково осідають, значить зразу приєднується інфекція, і це вже катастрофа. Нагноєння ендопротеза – це дуже важке ускладнення. Лікар може відмовитися робити таку реконструкцію, якщо він не має відповідного досвіду, Немає інструменту для виконання таких операцій, немає ревізійних протезів. Як правило, початкові спеціалісти, які, так сказати, захотіли сильно вже займатися ендопротезуванням, і тоді такий наростає такий ажіотаж, хочеться багато зробити. Приходить через якийсь час період, коли такому лікарю треба чухати потилицю, бо він назбирає чоловік з 10-15, бо статистика говорить, що ускладнення у початкових лікарів може бути до 20%. Отже, з 10 2 будуть мати проблеми. І вони ж стають родичем цього лікаря. І приходять до нього і кажуть: Іван Іванович, извините, ви сказали, що я буду тут бігати, а я і не можу і сидіти, навіть на горшку. Щоб мати чуйку до кожної ситуації, треба трошки попрацювати. І тоді ти можеш собі дозволити зробити таку операцію, яку другі бояться. Ну, в кінці кінців воно дає досвід.
Першу операцію Олегу зробили 6 грудня 22-го року, у знаковий день.
Операція була у День Збройних сил України. Так ми на зв'язку були і до операції, і після операції. Так що.
В реанімацію носили телефон, щоб він подзвонив, бо люди переживають, а він в реанімації, там вже дзвонити не можна. Так ми йому занесли телефон, щоб він вже сказав, що все окей в мене. Операція дійсно була складна, тривала вона 4 години. Вибрали довгу ніжку ревізійну, яка довжина майже 30 сантиметрів, 29, з блокуючим гвинтом. А потім дефект навколо протеза в цьому відділі, бо він таким раструбом, як труба, там, як саксофон була відкрита. Ми взяли з крила здухвинної кістки, це тазова кістка, вона дуже активна в плані регенерації, дуже легко, швидко приживає. І ми взяли великий трансплантат звідси, це, по суті, окрема операція. По суті, тут було 3 операції. Так? І цю кістку ми розділили на фрагменти по формі дефекту і заповнили його на місці відсутності кісткової тканини. Тазовий компонент, який у нього не був дестабілізований, але він був іншої конструкції, іншого протезу. Тому ми змушені були видаляти цей компонент, який приріс капітально, там він тримався дуже жорстко, інтегрований з кісткою, його треба було, і на це пішло година, щоб його видалити, оскільки треба було спеціальним таким вигнутим долотом обійти навколо цієї сферичної чашки з усіх сторін, вона все рівно забрала з собою частину кісткової тканини, і там створився дефект. От треба було там теж заповнити Кістковою тканиною, якби зробити теж автопластику, підсадити кістку і потім вже поставити компонент рідний для цієї ніжки. Він вже зараз в гарному стані. От, залишилося йому зробити другу ногу, і потім він вже буде як машина з новою підвіскою. <laughs> Да. І з новими колесами.
Термінатор.
Да, да.
Термінатор точно. Можна йти знову на війну.
4 січня 23-го року Олегу зробили операцію на другому суглобі.
Виконали другим етапом операцію. Це десь було менше місяця після першої. Поставили от первинний ендопротез. Тільки там, пам'ятаєте, на тому снімку довга ніжка, тут коротка ніжка. Тут в межах 45 хвилин була зроблена операція. Ну що, вітаю, як справи?
Добре, добре.
По суті, ми на етапі перед випискою. Бачите, він піднімає практично ногу пряму. Це включення вже в нього функціонують м'язи якраз в зоні кульшового суглоба. 10 днів. А він, вон, бачите, як він працює. Все. Він дуже активний в цьому плані.
Коли ви зараз виписуєте?
Ну, ми виписуємо, ми орієнтуємося на його можливість, ну, якби виїхати звідси, бо це зараз не так-то просто виїхати з Чернігова в напрямку там, де йдуть бої.
Тепер додому. Місяць вдома позанімаюсь так ще в лежачому положенні. А через місяць вже приїду сюди, вчитися будемо ходити.
Зависаєш на руках. От, і працюєш, це крокуєш. От таким чином. На руках завикаєш максимально, от, він прекрасно ходить. Це вже імітація ходи.
Місяць по тому, у березні, ми зустріли Олега на занятті з фізичним терапевтом.
3, 4, 5. Молодець.
Він приїхав на повторну госпіталізацію з метою реабілітаційного лікування. Він ходить, що права, що ліва нога, прекрасно. Я боявся, що права нога трохи буде там, де протез був нестабільний, і він довго кульгав на ній. Ні, там нормально.
Лікування закінчується, вчуся ходити і виходить.
Важко вчитися ходити по-новому?
Важкувато, ну.
А ще за тиждень ми приїхали попрощатися з ним. Він від'їжджав продовжити службу.
Прекрасно. Гарно.
Лікарі кажуть, що ще треба походити з якоюсь підтримкою. Та скоріш вже на службу і допомагати хлопцям, ще багато роботи. На передовій тяжко, так що треба їхати, треба їхати допомагати.
Ну, давай, будь здоров. Все, гарно.
Добре.
Справа. Так, а ну,
Будете в Дніпрі, заїжджайте.
Ні, ви лучше к нам.
Добре.
Покидаючи Чернігів, Олег подарував відділенню ендопротезування ікону святого Пантелеймона Цілителя. Каже, щоб допомагала іншим. А ми чекатимемо на нову зустріч із ним, коли він зможе розповісти свою історію відкрито, не приховуючи обличчя.